Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про розведення кроликів. І відповім вам на таке запитання, як парувати кролематок. Правильне проведення парування економить час і сили самця і самки. Парують тварин у клітці самця і у присутності кролівника, який приносить кролематку до самця і забирає її зразу після парування. Не треба залишати тварин надовго разом, оскільки додаткові парування даремно виснажують сили самця, а багатоплідності кролематок не підвищують. Самка, у якої статева охота закінчилася, може навіть поводити себе агресивно і поранити самця. Парувати тварин краще вранці або ввечері, коли вони активніші. Як правило, достатньо однієї садки, хоч можна допустити повторну через чотири-п'ять хвилин. Кролематки, особливо молоді, при підсаджуванні до самця інколи дуже непокояться, бігають по колу, не допускаючи парування. Буває, достатньо поставити долоню попереду, щоб затримати біг, і парування відбувається нормально. Якщо це не допомагає, не треба затримувати кролематку силою. Самець при успішному паруванні падає на спину чи сповзає на бік з характерним гурчанням чи писком. Але деякі самці роблять несправжні садки. Звичайно, після цього вони намагаються знову спаруватися, тоді як при нормальному паруванні одну-три хвилини самці малоактивні. От і все, ви щойно дізнались, як парувати кролематок. У наступному відео відповім вам на таке запитання, чому кролематки можуть відмовлятися від парування. А щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!